Наша країна зараз переживає нелегкі часи. Вона відстоює свою незалежність в боротьбі, в боротьбі, військовій боротьбі з, з Російською Федерацією. От. Тому наша е, галузь медицини е, так являється непріоритетною в фінансуванні. І тому ми відчуваємо, а особливо наші пацієнти відчувають недостатньо цього фінансування для того, щоб забезпечити якісний лікувальний процес. От. Саме в такі часи важкі для країни і для всіх нас, наші пацієнти борються за своє здоров'я, теж борються за своє життя. От. І комфортні перебування в нашому закладі – це запорука швидкого одужання і ну, покращення свого здоров'я. От. Тому від вдячних пацієнтів нашого закладу, відділу пухлин репродуктивної системи жінки, від адміністрації закладу ми приносимо щиру подяку за такий вагомий внесок в розвиток нашого закладу. Вдячні пацієнти, звичайно, тільки будуть згадувати і дякувати Антону Володимировичу. І надіюсь, що це покращить якість лікувального процесу, ну і строки, і строки одужання.
Ліжко дуже комфортне. От, воно, я потрапила на нього в післяопераційний період, воно створює почуття комфорту. От, і персоналу легше доглядати через те, що в післяопераційний період людина маломобільна. І коли людина маломобільна, от таке ліжко, воно допомагає в догляді за пацієнтом. Ну і, звичайно, користуючись нагодою, я хочу подякувати тим людям, які забезпечили лікарню цими ліжками. А також хочу подякувати всьому персоналу закладу, особливо лікарю Корновенко Наталії Валеріївні. Хочу подякувати медсестрам Аліні Іванівні, Оксані Петрівні і всьому-всьому персоналу цього закладу за дуже злагоджену роботу. От в ході лікування довелося звертатися до багатьох відділів цього закладу, і до поліклінічного відділення, от і кругом. Тільки найкращі слова подяки і здоров'я нашим лікарям у їхній нелегкій праці.